Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що у нас дітей немає. От баба й просить діда. Поїдь діду до лісу. Вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. Люлі люлі Телесику, наварила кулешику, і з ніжками і з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки, Та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і став такий гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він та й каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду рибку ловити та вас годувати. От дід зробив йому золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку, та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить. Та й каже Глядиш, сину, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився. Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, Телесику, приплинь приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він чує. Тож не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику далі. Пливи, пливи, човнику далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся. Напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом Телесику, Телесику, приплинь приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він почув, що то не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи човнику далі. Пливи пливе човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє. Та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, а скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка та й стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати блище ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщів з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так. Щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. Отоленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді й каже: Сідайте Лисику на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на Лопату руку. Так, каже. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак може. Та нібо, ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, не так, каже Оленка, не так. Отак ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла. А він за Лопату та й укинув її в піч. І за слінкою піч затулив. А сам замкнув хату, зліз на привисоченого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія за слінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся повалюся Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться поваліться оленчиного м'ясця наївшись. А вони слухають, де це, що це, та знов Покочуся повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він і знову Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. А вони знову А що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й угледіли телесика на яворі. Кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, а скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль скував. Вони, як почали знову, от, от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити ще й хороше походити. А гуси, й кажуть, нехай тебе середні візьмуть, а змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесики просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе вже задні візьмуть. А явіра ж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик таких просить гуси, гуси, гусенята. Візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от, -от явіру паде. От, от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Воно й каже, сідай, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його женеться. Та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовила телесика на причілку з надвору. А на само ходить по двору, пасеться. Сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі та й каже: Це тобі діду пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик з надвору А мені? А вона знову виймає пиріжки та й каже Оце тобі, дідусь, у пиріжок, а це мені. А Телесик знову. А мені? Вони й почули. Що це? Чи ти чуєш діду? Щось наче гукає? Та то каже дід, мабуть, так учувається. То знов баба, Оце тобі дідусь у пиріжочок, а це мені. А мені? з причилка, каже Телесик. Отже, таки відзивається, говорить баба, та зирку вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила Ой, он гусятко ходить, піду впіймаю та й заріжу. А Телеси каже: Ні, мамо, не ріжте, нагодуйте його, коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі. А також лайки, підписки, Патреон.